У Жовтих Водах відбулися перші регіональні змагання з плавання серед військових та ветеранів. До басейну вийшли 19 учасників з п'яти громад області, щоб спробувати свої сили на дистанції 50 метрів.
Мобілізувався на наступний день після повномасштабної війни, отримав поранення влітку того ж року. І після року реабілітації, лікування списався з військових.
Про сьогоднішній захід. Наскільки важливі такі заходи загалом для військових?
Серед своїх коло, серед своїх воно важливо, тому що ті люди, які вже пройшли таке ж саме, як і я, то вони розуміють краще тебе. Це дуже важливо. Це дуже великий стимул, тому що в колі таких же самих побратимів дізнаєшся про різні заходи, різні такі програми, як, наприклад, плавання, що ви дізнались, що можна тут проводити, плавати.
Це доступно все?
І дуже так, доступно. Я раніше взагалі не міг плавати, і в басейні я себе почуваю більш-менш повноцінним, якщо можна так виразити.
В місті загалом є інші там види спорту, якими можуть військові займатися, це доступно для них в різних умовах?
Я знаю бокс, але мені із-за травми не дозволяє, але я знаю, що хлопці відзиваються про бокс гарно, плавання, біг, у кого дозволяється.
Для багатьох із них ці старти означають значно більше, ніж спорт. Це і реабілітація, і підтримка, і доказ того, що попри травми та випробування можна залишатися сильними і надихати інших.
Вперше приймаю участь у змаганнях з плавання. Взагалі-то я планував приймати участь у серпні в триатлоні на 750 метрів пливти. І тому готувався брасом. Але сьогодні прийняв рішення плити кролем, бо це швидше, і здолав дистанцію в 50 метрів. Це гуртує, по-перше. По-друге, це іншим показує, що ну, життя, ну, не зупиняється після каліцтв, поранень. І ми себе відчуваємо в соціумі такими ж, як інші, і також з іншими тренуємось, приймаємо участь в забігах в активних парках. Так, я в цьому році у квітні Приймав участь у Family Run у Генуї в Італії, то 3 кілометри я там пробіг, а наступний рік планую себе на 13 спробувати.
Напевно, їм треба саме більше ваших оплесків. І в цій категорії третє місце посів Цибенко Ігор. Оплески хлопцям, це мужні хлопці.
20 вересня у нас в нашій громаді відбувається перший такий спортивний захід. Це регіональний етап змагань з плавання серед ветеранів з ураженням опорно-рухового апарату, з захворюванням внаслідок російсько-української війни. Цей захід відбувається в рамках проекту «ТитаниUA», який діє у нас на території Дніпропетровської області. У нас сьогодні 19 учасників з різних громад. Це 5 громад: Жовті Води, П'ятихатська, Лихівська, Саксаганська громада та місто Кам'янське. Всі абсолютно у нас отримують грамоти за участь, переможці та призери отримують медалі, кубки також. Забезпечено харчування учасників, питний режим. Відділ молоді і спорту, міська рада, комунальний заклад працюють над доступністю закладу для людей з ураженням опорно-рухового апарату. У нас минулого року придбано та влаштовано ліфт-підйомник в басейн для таких людей, а також ліфт-підйомник у тренажерну залу. У нас поновлено в цьому році пандус до закладу, тобто ми працюємо, ми не зупиняємося на цьому. У нас є ще багато задач з цього приводу, які будуть виконуватися в майбутньому. У нас, до речі, всі спортивні споруди і плавальний басейн можна відвідувати пільговим категоріям 8 разів на місяць безоплатно. Це і учасники бойових дій, інваліди першої, другої групи, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа, а також члени родин загиблих героїв.